Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами чули, як Господь дає нам велике благословіння і тут же ж каже нам, щоб ми з вами визначили для себе, чи в дійсності ми є тими, які приймають це благословіння, чи тими, які відкидають його. Бо в кінці притчі про виноградарів він сказав, і як поступить з ними Господь. Господар купив землю, насадив, обробив цю землю, насадив виноградник, купив чавило, взагалі побудував будинок і зробив все для того, щоб можна було жити біля виноградника, обробляти його і отримувати блага, які дає ця праця. І коли прийшов час, час принести плід, Бог дав приніс цей виноградник плід, то виноградарі, зібравши все, не захотіли дати ні першим слугам часточку, яка належить господареві, ні другим, ні третім, яких побили, інших вбили. А потім він думає, та пошлю свого сина, може його послухають. Може не зроблять з ним кривди, бо це ж мій син. Вони і його над ним надругалися, вбили і викинули з виноградника. Сьогодні чим Господь нам ставить запитання, чи ми приймаємо благословіння, чи приймаємо прокляття? Виноградник – це є наша земля, оця вся кругла, красива земля. Цю землю Господь створив для нас. На ній насадив все, тільки щоб ми це користали, що тільки Він не дав. Адже водичка, яка проходить через всі мінерали і потім виходить в різних місцях землі, для нас є зціленням великим. А ті всі трави, які ростуть, якщо ми приймаємо їх з вірою, з любов'ю і з, з мудрістю, яку Бог нам дав, як вони нас зціляють, оживляють і допомагають нам. Та все, що є посаджене на землі, це як той виноградник. Для кого? Для нас з вами, дорогі.
І Господь нам все створив, потім створив нас і сказав: оце ви маєте виноградник, користайте його. І чи ми даємо частку Богові? Адже ж Він, створивши нас, хоче, щоб наша частка була в спілкуванні з Ним. У нашій вірі, у нашій любові, у нашій послідовності Сина. Він послав Сина, а ми своїми гріхами і поганими ділами, і всім злом, яке йде від нас, вбиваємо Сина і кожен раз, вбиваючи Його, викидаємо Його із виноградника. Виноградника нашої душі, виноградника нашого життя, виноградника взагалі нашого спасіння. Ми не задумуємося над тим, адже Господь дуже багато в Євангелії сказав нам. І ми на сьогоднішній день навіть маємо великий виноградник, це нашу державу. Бо ми повинні працювати, працювати в цьому винограднику з достойністю, як своєї душі, свого тіла, своєї родини, свого міста і взагалі своєї держави. Це є наш з вами виноградник. А тепер який ми плід даємо Богу? Кожний з нас повинен сам сказати, чи достойний, чи недостойний. І поставити собі, поставити собі запитання, а що зробить з тими виноградарями Господь, коли прийде? А Він сказав, що я прийду в другому пришесті. І що Він зробить з тими, кому Він дав цей виноградник? Кожний із нас ставить сам собі таке запитання. Слава Ісусу Христу!